Охолоджуючі рідини. Привіт всім на каналі MOTOPROX, і сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших, але часто недооцінених складових мотоцикла – охолоджуючі рідини. Якщо ви новачок або навіть досвідчений мотоцикліст, знання про ці рідини допоможуть вам краще розуміти свій байк, тому поїхали! Охолоджуючі рідини, також відомі як антифриз, забезпечують нормальну роботу двигуна і захищають його від перегріву. Вони допомагають підтримувати оптимальну температуру двигуна навіть при високих навантаженнях чи в спекотну погоду. Крім того, охолоджуючі рідини захищають від корозії, замерзання та накипу. Перші спроби використовувати охолоджуючі рідини для транспортних засобів розпочалися ще в дев'ятнадцятому столітті. Спочатку використовували воду, але були недоліки. Вона взимку замерзала, а влітку швидко випаровувалася. Різновиди. Різновиди. Давай просто різновиди. Існує декілька основних типів охолоджуючих рідин, в яких є свої недоліки та свої плюси. Етиленгліколь є найпоширенішим типом антифризу, але є проблема. Він дуже токсичний, тому з ним треба обережно. Інший варіант – це пропіленгліколь. Це безпечний варіант, але не такий ефективний при високих температурах, але безпечний для довкілля. Охолоджуючі рідини на основі органічних кислот О А Т захищають від корозії, тривалий захист, все нормально. Останній в списку – це гібридні охолоджуючі рідини Н А О Т. Вони мають собі властивості неорганічних та органічних, тому є спеціалізованими. Кожен тип охолоджуючих рідин має свої особливості та недоліки. Наприклад, етиленгліколь має дуже високу температурну ємкість, але його треба часто змінювати. Пропіленгліколь більш екологічний, але має меншу теплопровідність. О А Т рідини захищають від корозії, але при низьких температурах вони дуже неефективні. Н О А Т рідини поєднують в собі кращі особливості обох типів, але є більш дорожчими. На ринку представлено безліч охолоджуючих рідин, але це не просто маркетинговий ход. Це через те, що охолоджуючі рідини потрібно використовувати для різних умов, для різних специфічних умов, тому їх так багато. Наприклад, для мотоциклів, котрі використовуються в якихось дуже холодних умовах, краще підходять рідини з низькою точкою замерзання. А, наприклад, для спортивних мотоциклів, котрі е, працюють на високих обертах, краще обирати охолоджуючі рідини з високою теплопровідністю та стійкістю до перегріву.
Перший в нас буде Motorex, це швейцарський бренд, відомий своєю надійністю, високою якістю в своїй продукції. В Motorex є два, а навіть на сьогоднішній день вже три види охолоджуючої рідини. Motorex три нуль, Motorex чотири нуль та Motorex п'ять нуль, і давайте ближче до нього. Motorex ем три нуль – це технологія А О Т, тобто на основі органічних кислот, тобто це охолоджуюча рідина на силікатній основі. А в руках в мене Motorex ем п'ять нуль, це гібридний вид охолоджуючої рідини, підходить для усього. І є такий невеличкий прикол, якщо ви е, гонщик та катаєте по треку, інколи буває, що ви падаєте на треку і розливається ваше мастило і охолоджуюча рідина. Через те, що ця рідина безсилікатна, ви можете продовжити своє гоняння і ніхто не буде ну, що? Підскальзуватися.
Слизькатись.
Слизьк... Слизькатись? Слизькатись? Ось я... Підсковзатись. Motorex є офіційним представником в Україні, тому купити його можете ви тільки в нас. І на розетки якусь паль. Ні, ні, ну правильно ж, у нас це оригінальна продукція то взагалі. Мотюль – французький бренд охолоджуючої рідини. Вони відомі своєю надійністю, широким вибором серед товарів та рідин, надійні та якісні. Іпон. Іпон – це японський виробник, котрий взагалі спеціалізується на мотоциклетних рідинах. Bel-Ray – це американський бренд, який має багаторічний досвід в виробництві спеціалізованих мастильних рідин та охолоджуючих рідин. Maxima відомий своїми високоефективними продуктами для спортивних мотоциклів, має високу точку кипіння. Як обрати охолоджуючу рідину для вашого байка? Як я вже казав, треба дивитися в мануал, тому що виробник знає, що краще саме для вашого мотору, для вашого байка, для вас взагалі. І завжди перевіряйте специфікації. І друге, дуже важливо, це купуйте в перевірених магазинах, наприклад, MOTOPROX, тому що можна нарватися на паль. Заключення. Отже, охолоджуючі рідини відіграють ключову роль в роботі мотору. Вони захищають від корозії, замерзання, від перегріву мотоцикла та нормальної температурної роботи взагалі мотору. Обирайте рідину з урахуванням ваших специфікацій, саме для вашого байку, та е, з урахуванням умов, у котрих ви їздите. Дякую за перегляд! З вами був MOTOPROX. Е, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, е, нажимати на дзвіночок. Ще раз дякую та до зустрічі на дорогах.